Всім привіт! Ви на каналі Наш Світ. І в цьому відео я вам буду розказувати про сонячну систему. Це частина перша. Отож бо, як Юпітер захищає нашу планету? Ми в цьому відео про це поговоримо. А ми починаємо. То слухайте, по черзі Юпітер йде п'ятий перед Землею, після Землі, точніше. То якщо небесне тіло або астероїд, метеорит, щось летить на Землю дуже велике, то що дуже велике, то Юпітер прикриває його собою. І в результаті якесь це велике тіло не попадає на Землю. Отак Юпітер нас захищає. Бо оскільки він дуже великий, то і весь удар на нього несеться, а не на нас. І ще я вам в цьому відео дещо розкажу. А ви задумались, скільки йде пора року на Урані? На Урані одна пора року йде 5 років. Одна. А якщо пори року є 4, то виходить 20 років. 20 років цілий рік. 20. Ох, там, напевно, дуже довгі канікули. А всім пока! З вами був я, Матвій!